Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста й краю. Тож настав час ними поділитися. Деталі далі у випуску. Росія продовжує здійснювати агресивні атаки на територію України, завдаючи ударів по мирних містах і селах. Ці дії є черговим доказом її нехтування міжнародним правом і людськими життями. Сьогодні, 10 грудня, внаслідок ворожої атаки на Чернігівщині поранено літню жінку. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів двоє людей загинуло та 17 поранено. Пошкоджено 61 об'єкт, 42 приватних та 6 багатоповерхових будинків, об'єкт критичної інфраструктури, 2 навчальні заклади, дитячий садочок, 4 автомобілі, газопроводи, 2 гаражі та господарську будівлю. Блогер та гонщик Олексій Мочанов розповів, хто надоумив його запустити фейк про нібито перший мільярд Яценюка. На своїй сторінці у Facebook Олексій Мочанов повідав деталі події, що трапилася 2015 року. За його словами, брехню про святкування першого мільярда колишнім прем'єром Арсенієм Яценюком йому розповіла колишня соратниця Вікторія Підгірна, яка сьогодні є народною депутаткою України.
Якось дзвонить мені Віка і дуже довірливо повідомляє, що Арсеній Петрович на закритій вечірці у клубі «Лео» мера Черновецького проставляється за свій перший ярд. А вже наступного дня я повторив це в ефірі одного з телеканалів. Це вилетіло в ефір і помчало. Я довіряв Вікторії Валентинівні і не сумнівався, що вона не пліткарка. Виявилось, що ще гірше.
Також Мочанов підкреслив, що Вікторія Підгірна, яка з 2019 року є нардепом від партії «Слуга народу», цитую, «жодного разу не згадала, звідки і з чиєї подачі у нього з'явилася така інформація, та й просто не набрала і не вибачилася за те, що підставила». Блогер вкотре перепросив у політика, якого безпідставно оббрехав 10 років тому, за нісенітницю, яку з подачі Мочанова активно використовували для руйнації політичного рейтингу Арсенія Яценюка. Захищав свободу і територіальну цілісність нашої держави. Солдатові Ромео Томі, воїну військової частини А-4447, віддали останню шану в селі Мамалига. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Від відсутності паркану до необхідності проведення медогляду для мешканців. Модульне містечко у Чернівцях понад рік як стало тимчасовим житлом для втікачів від війни. В яких умовах живуть вимушені переселенці, з якими проблемами стикаються та як їх спільно вирішують, дивіться далі у сюжеті.
Містечко не влаштовує роботу всіх дворників, можуть запрацювати, наші посади.
З 2023 року у Чернівцях функціонує модульне містечко, яке стало вимушеним прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Понад 170 вимушених переселенців нині мешкає тут у 8 будиночках. За цей час жителі містечка зіткнулися не з однією побутовою і соціальною проблемою – від глобальних, таких як працевлаштування мешканців, а подекуди і організація похоронів, до елементарних.
Дивіться, що стосується епідемічної СА, от якраз у восьмому модулі.
Серед останніх відсутність паркану, що додає труднощів для безпеки. Але це питання нещодавно вдалося вирішити завдяки активності самих мешканців модульних будиночків.
А так, таких от, щоб були якісь масове заходили на грант для будування паркану і та закупівлі додаткового обладнання у модулі житлові для того, щоб покращити життя мешканцям. Що ми зробили? Ми подали в благодійний фонд «Посмішка UA» документи на грант і, слава Богу, його вже виграли, той грант. І буде сума у нас, як нам казали, близько 700 тисяч гривень на побудову цього паркану навколо модульного містечка та закупівлю 8 холодильників та 4 печей.
Окрім того, добилися вимушені переселенці і проведення медогляду для мешканців містечка, каже Ігор Арабов.
Зараз це питання вже на вирішальній стадії, але я так думаю, що воно буде вирішено найближчим часом і до нас завітають медики, за що їм велика подяка. І щоб оглянути наших мешканців на предмет різних хворіб вікових та, може, якісь хронічних. Ми сподіваємося, що приїде флюорографічна лабораторія, тестування буде проведено або вакцинація.
Таким чином, об'єднавшись у громадську організацію, внутрішньо переміщені особи намагаються всі сили спрямувати на вирішення нагальних питань та покращення життя у цьому тимчасовому прихистку, розповідає ще один активіст містечка Гіві Баркая.
8 модульних будиночків. Ми писали письма і послам Німеччини, Євросоюзу, що приїхали, доробляли, тому що дуже багато протікало, дуже багато були такі недоліки.
Ми писали листи послам Німеччини і Євросоюзу, щоб вони приїхали і доробляли, тому що дуже багато протікало, дуже багато було недоліків.
І після нашого письма це було зроблено.
І після нашого листа все було зроблено.
Мало того, приїхав представник німецької сторони, який лично пригласив нас
Мало того, приїхав представник німецької сторони, який особисто запросив нас на зустріч.
на зустріч, ми з ним розмовляли, ми казали свої, то, що нас стосується, Недоліки показали, і зараз ще повинні приїхати, тому що є кімната, де більше року вони роблять і до сих пор нічого не відремонтовано.
Ми з ним розмовляли, казали про те, що нас стосується, недоліки показали. Зараз ще мають приїхати, бо є кімната, де більше року вони роблять і досі нічого не відремонтовано.
Здесь семейный и
Окрім того, Гіві Баркая також зустрівся з представниками міської влади для вирішення інших поточних питань, зокрема щодо роботи двірників. У результаті на ці посади запропонували самих переселенців, які тут мешкають. Зі своїх наразі планують призначити і охоронця містечка.
Пару раз були такі, що включилась пожарна сигналізація, ні в кого не була відкрита двері.
Кілька разів були ситуації, коли ввімкнулась пожежна сигналізація і ні у кого не були відкриті двері.
І всю ніч люди не спали в комнаті, тому що вона ночі звенела.
Всю ніч люди не спали у кімнаті, тому що воно дзвеніло. Кімната закрита.
Кімната закрита, я розумію, вона працює положений час, а якщо були б мешканці, то хтось здесь відкрив, виключив і так далі.
Я розумію, вона працює відведений час. А якби були мешканці, то можна було б відкрити, вимкнути і так далі.
Звісно, багато проблем вигулькує під час експлуатації модульних будиночків.
Вони чай попили. Если пройтись по модулям, зайти в комнатах, вы поднимаете матрас, оно все в плесени.
Якщо пройти по модулях, зайти у кімнати, ви підіймаєте матрас, воно усе у цвілі, майже у всіх модулях.
Почти во всех модулях и под кроватями везде плесень є.
Під ліжками всюди є цвіль.
Если, коли виключають світ, дуже-дуже швидко все остиває.
Коли вимикають світло, дуже-дуже швидко все вихолоджується, а влітку 35-36 градусів в день, туди зайти неможливо.
А летом я хочу вам казати, що 35 градусов там зайти невозможно. А там в модулях живут люди.
А у модулях живуть люди. І є люди онкохворі, з серцево-судинними захворюваннями, всі, кому 70+.
То, що хворі, у нас є люди онкохворі, сердечники і так далі. Там всі, кому 70 плюс.
Якісь неполадки бувають, там десь протікає у когось щось, у когось там щось не працює. Це таке, що ми вирішуємо, пишемо листи, тобто модульне містечко на гарантії зараз 2 роки. Ще 2 роки немає, так що ми звертаємося до фірми, яка будувала, з листами офіційними, все, з підтверджуючими фактами, тобто фото, відео направляємо, лист, і вони приїжджають.
Світлана Нефьодова з Красногорівки – мешканка модульного містечка. Четверо її синів – українські захисники, які наразі отримали важкі поранення. Зокрема, Данило 2 місяці тому втратив ногу під час бою з російськими окупантами.
Тобто будувати кар'єру військову, і він всіх командирів, з ними контактуємо.
І ось вже місяць, як воїн також мешкає у тимчасовому містечку.
У нас немає місця для проживання, тобто воно не дуже облаштовано, якби особисто для таких людей. Є ось у нас один туалет, там є поручні, а так, ну, важко.
А ще Світлана Нефьодова виховує 5 дітей своєї померлої доньки. Тож у двох кімнатах зараз оселилися 9 людей, поранені сини, а також онуки пані Світлани.
Місця дуже мало, дуже. 27 квадратів на 9 чоловік. То я хотіла б звернутися, якщо можна, про допомогу по житлу.
Я запитувала і за будинок, щоб великий будинок, щоб хватило на всіх, тому що хлопці всі контужені, всі ранені. У них контузії сильні, їм треба окремі кімнати. Воно буває у них і взриви таке, ото, буває ночі проснеться, бігає, він воює, а діти малі, вони не поймуть, що ночі кричить, він тікайте.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. В Україні продовжили термін повернення на службу тих військових, які самовільно залишили частину або дезертирували. Тепер це можна зробити до 1 березня 2025 року. У протилежному випадку загрожує кримінальна відповідальність. Отож, всі деталі розповідаємо далі у випуску.
Верховна Рада України ухвалила продовження терміну повернення на службу тих військових, які самовільно залишили частину або дезертирували. Тепер це можна зробити до 1 березня 2025 року. Про це повідомила 9 січня заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Нагадаємо, у листопаді 2024 року Верховна Рада ухвалила закон про повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Ним передбачалося, що для тих, хто до 1 січня 2025 року добровільно повернулися на службу після СЧЗ чи дезертирства, якщо це перший випадок, продовжується контракт і їм поновлять виплати та соціальні пільги. Тож, якщо попередньо пільговий термін був до 1 січня 2025 року, наразі його продовжили до 1 березня. До слова, після ухвалення закону до війська повернулося понад 7 тисяч військових, які самовільно залишили частини. З них 4396 осіб вже офіційно поновлені на військовій службі. Щодо решти відбувається процес поновлення та закриття кримінальних проваджень. І ця цифра з кожним днем збільшується, зазначають у Державному бюро розслідувань.
Відповідно, командир упродовж 72 годин зобов'язувався після прибуття військовослужбовця одразу поновити йому усі виплати, відновлювалися автоматично державні гарантії і соціальні пільги. Ну і, звичайно ж, командир повідомляв до Державного бюро розслідувань або чи військової служби правопорядку про факт прибуття солдата до частини. Також за цим фактом розпочиналася процедура закриття кримінального провадження.
Причини, через які бійці наважилися на протиправний крок, у всіх доволі різні. Хтось втомився, хтось хотів побачити рідних, у когось виник конфлікт, але важливо, що багато хто усвідомлює свою помилку, і сьогодні держава дала можливість виправити її без кримінальних наслідків, кажуть у Державному бюро розслідувань.
Отже, більше половина з тих, хто повернувся, уже офіційно поновлені на військовій службі. Щодо решти, відбувається процедура поновлення, а також закриття кримінальних проваджень.
Майже 4 тисячі військовослужбовців уже у військових частинах.
Водночас, якщо військовослужбовець не повернеться до місця проведення служби, йому загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі аж на 10 років.
Тому ДБР закликає тих, хто самовільно залишив частину, подумати і повертатись, захищати свою батьківщину, майбутнє покоління, свою родину та себе. Все буде Україна!
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Свята позаду, тож виникає питання, що робити з головним новорічним атрибутом. Для екологічної утилізації у Чернівцях є спеціальні місця збору новорічних дерев. Про це повідомляє компанія Max Clean City. Ялинки не можна викидати до звичайних сміттєвих баків, оскільки дерева можуть їх пошкодити. Також не можна ставити ялинки чи сосни біля сміттєвих майданчиків, оскільки це призведе до утворення стихійних звалищ. Для них є контейнери для великогабаритних відходів. Вони розміщені за визначеними адресами, які ви можете побачити на ваших екранах. Минулої доби на Буковині сталися дві аварії з потерпілими. Так, у селі Маршинці 63-річна водійка автомобіля допустила наїзд на 61-річного велосипедиста. У результаті чоловік отримав черепно-мозкову травму. Його госпіталізували до медичного закладу. Ще одна ДТП трапилася на вулиці Головній у Чернівцях. 36-річна водійка машини допустила наїзд на 66-річну місцеву жительку. З травмою ноги жінку доправили до лікарні. На Буковині ледь не згорів житловий будинок. Так, 10 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Романківці. Вогнеборці ліквідували займання на площі 80 квадратних метрів, врятувавши будинок від руйнування. Вогнем частково знищено покриття та перекриття будинку і речі домашнього вжитку, а також приміщення господарської будівлі. Причину загорання встановлюють фахівці. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї презентували різдвяний цикл робіт Василя Курилика, художника з буковинським корінням, який поєднав канадську та українську культури. Про виставку, яка розкриває глибокий зміст творчості митця та його зв'язок із рідною спадщиною, розповідаємо у наступному сюжеті.
На фінал Різдвяних свят краєзнавчий музей підготував захід, який відкриває нові грані культури та історії Буковини. У відділі діаспори презентували різдвяний цикл робіт Василя Курилика, художник з буковинським корінням і світовим ім'ям, який, живучи в Канаді, все своє життя проніс любов до рідного краю. Незважаючи на тисячі кілометрів, завжди линув до свого народу, зберігаючи любов до буковинського коріння та української культури. Василь Курилик – одна з тих постатей, які об'єднують народи І культури. Народжений у сім'ї українських емігрантів у Канаді, він все життя зберігав зв'язок із батьківщиною своїх батьків. Його творчість – це втілення української ідентичності за межами України.
Художник Василь Курилик, його вважають національною гордістю Канади. Це дійсно художник, який зробив великий внесок в мистецтво Канади і взагалі в історію. Тому ми пишаємося ним, його спадщиною. Зараз такі важкі часи, коли люди, багато в нас переселенці, вони розгублені, вони не можуть знайти своє місце тут і намагаються стати членами нашого суспільства, нашого краю, то щось подібне відбувалося 100 років тому.
За словами організаторів, ця виставка є частиною святкових заходів і покликана не лише продовжити атмосферу Різдва, а й познайомити глядачів із роботами Курилика, які пронизані світлом, вірою та надією. Різдвяний цикл робіт художника – глибока філософія, яка підкреслює значення українських родинних традицій, віри та єдності.
По-перше, ми хотіли продовжити отой дух Різдва, оту казковість, яку з віком ми втрачаємо, тому що час такий, який накладає свій відбиток.
Постать Василя Курилика стала справжнім феноменом культури Канади та України, додає Оксана Пелех.
Він вивів своєю творчістю ось ту мультикультурність Канади і, власне, оцей от феномен українських канадійців, канадійських українців в розряд світового мистецтва. За своє життя, а фактично у нього було таким плідним 18 років творчого життя, він написав близько 10 тисяч картин. Його роботи зберігаються в визначних музеях Америки, Канади, в найбільш цінних приватних збірках. Його полотна мають в своїх колекціях монарші особи світу.
Сьогодні творчість Курилика має особливий резонанс, підкреслила пані Оксана. У час, коли тисячі українців перебувають далеко від рідних домівок, його життя і роботи стають прикладом того, як важливо плекати свою ідентичність, зберігаючи любов до свого народу.
Своїй творчості, величезну частину саме своєї творчості присвятив Україні та її традиціям. І, власне, на цьому заході у нас присутні дуже багато переселенців із Донеччини, із Харківщини, є з Дніпропетровська, є з Запоріжжя. І в планах у нас було, що кожна ця людина, яка повернеться по закінченню війни додому, принесе щось своє, тобто наше, якусь традицію, адже Різдво – це не лише свято, це і така традиція, яка об'єднує цілі родини і цілі покоління. Він оту Україну, ту Буковину він приніс через все своє життя.
Відтак ця виставка – це більше, ніж мистецька подія. Організатори зауважують, що вона спонукає до роздумів про збереження нашої ідентичності, цінність традицій і силу зв'язку з рідним корінням, які єднають покоління. Творчість Курилика нагадує, що любов до свого народу та культури здатна долати будь-які відстані, а мистецтво залишається джерелом натхнення навіть у найскладніші часи. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Таким був цей день для міста й краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я бажаю вам мирних і спокійних вихідних. До зустрічі на ТВА.